Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я продовжую знімати відео на тему готові роботи. Буду показувати вам іграшки розміром від 20 до 22-3 см. Це ті іграшки, які у мене залишились в наявності. В попередньому відео, в першій частині, я показувала іграшки без одягу, в одязі, але вони були усі великого розміру, від 30 до 50 см. Хто ще не дивився, кому буде цікаво, я вас запрошую на мій канал, запрошую переглянути це попереднє відео, першу частину, і, можливо, вам також сподобається це відео. Ну, а хто вже подивився, так, тобто це була в нас така ще зустріч з вами <laughs> після довгої розлуки, так як мене не було на каналі. От, я хочу подякувати, дівчатка, всім вам, хто переглянув це відео, хто написав мені надзвичайно добрі, щирі, теплі слова. Мені дуже і дуже приємно, що є такі глядачі, які дійсно відповідають взаємністю, які підтримують мене своїми переглядами, своїми вподобайками, підписками і саме цим взаємним спілкуванням. Насправді мені дуже-дуже приємно, я вам усім щиро дякую. От, сподіваюся, це відео вам теж сподобається. Буду зараз вам показувати свої ось такі цукерочки, тому що тут у мене є іграшки в таких різних всяких кольорах, невеличкого розміру, які є, які залишились в наявності, сьогодні я вам покажу. Так, і ще хотіла вас запитатися таке питання. Коли вам більш зручніше дивитися відео, тому що насправді, так як мене не було на каналі 2 роки, я хотіла би знати, в який час вам більше подобається, або, можливо, який час ви маєте для перегляду відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це зранку, чи в обід, чи швидше за все, що це може ввечері. Я думаю особисто, як ввечері, можливо, і краще дивитися так, тому що хтось працює на роботі, в когось хтось їздить на дачу, хтось відпочиває зараз, а можливо, вечором ви повертаєтеся додому, або просто вечором вже більш звільняєтеся від своїх справ, і, можливо, ви маєте більше часу на перегляд відео. Ось, тому мені насправді дуже цікаво, як вам підходить. Я буду так старатися робити, щоб було і мені зручно, і вам зручно. От, тому напишіть, будь ласка, час, як вам більше підходить переглядати відео, і я вже тоді почитаю коментарі і якось це все спробую зробити, організувати так, щоб всім було зручно дивитися. От. Ну, а зараз перед собою ви бачите ось такі солоденькі, кругленькі цукерочки. Називаю їх цукерочками, тому що вони зв'язані саме з таких солодких відтінків пряжі, так, і тому ось такі медузки перед вами, дівчатка. Хочу ще сказати, що на медузи у мене є безкоштовний майстер-клас. Ви можете зайти на мій канал, переглянути плейлист, де є всі мої майстер-класи, і також там знайти медузку. Но хочу сказати, що медуза і вроді медуза, так? Але ось я, наприклад, коли починаю в'язати на ярмарки, так, я беру в руки гачок, беру в руки пряжу, і в мене якось, знаєте, тобто не по схемі. Тобто я створила медузку, зробила майстер-клас, в мене є схема, але якось в мене так не виходить. Я беру гачок, пряжу, сідаю, в'яжу, десь більше роблю прибавки, десь більше роблю убавки. Оці, наприклад, щупальця я в'яжу також з різних кольорів. От вони можуть бути коротшими, вони можуть бути довшими. Ось ці такі комірчики також можна щось по-іншому зробити, навіть оці квіточки, ну, люба фантазія, в кого як вона зіграє. От, і тому медузи в мене зазвичай получаються на виході просто різні. От, ну, я думаю, що хто їх в'яже, то у вас так само, так? Це не обов'язково прям в'язати зразу так по схемі. Можна щось своє додати, щось забрати, щось прибавити. От. І вони завжди получаються такі різні. Але також, чим хороші ці медузи, в першу чергу, тим, що вони різнокольорові, так, що вони цікаві своїми ось такими, наприклад, широкими посмішками, що вони ось такі кругленькі, ось ці щупальця також цікаві для маленьких дітей, такі іграшки можна повісити на дитяче ліжечко, можна в колисочку, можна в візочок, де ви йдете на прогулянку з дитиною, так? І завжди ось така іграшка буде прикрашати просто, і так само і бавитися ось цим всім можна. От. Тут можна багато чого, в принципі, сказати, хоча вони такі простенькі, але також і у використанні пряжі вони теж дуже класні, дуже, це все дуже гарно в'язати, так? Тому що ми можемо, сюди на голову йде небагато пряжі зовсім, а на ці щупальця можна використовувати ось такі даже клубочки, залишки ниточок. Ось, і виходить ось такі медузки.
От, тут у нас така квіточка є. Також я їх кріпила на нитку, бачите, вона у мене подвійна, не чіпляла на ці коротенькі ну, як сказати, такі застібки, да? От як ми купуємо, тому що вони занадто короткі, занадто маленькі, а іграшка сама по собі більшого розміру і незручно чіпляти. Тому я прикріпила на ось такі ниточки, можна зав'язати також будь-де. От, очі на безпечному кріпленні 8 мм. Ось такі. Так. Така персикова, теж дуже гарно поєднання тут сходиться кольорів. Ось така блакитна з жовтеньким комірчиком. От. Такі три медузки. І ще у мене є ось такі. Як бачите, теж медузи, але вони вже інші. От. Тут так само можна в'язати по-різному. Навіть ось ця серединка, бачите, у мене ось тут ось так зв'язано, а тут по-іншому скріплено. От. Ці чуть-чуть навіть легші, бо я їх слабше набивала. От, щупальця в них довші. І також я сюди прикріпила на такі пластикові закріпки. Тобто дуже зручно на візочок, на дерев'яне ліжечко, там в кого яке є, дуже гарно і зручно це чіпляти. Тобто ось так. Ось такі. Так само, бачите, можна по-іншому зробити вишивку, і іграшка вже виглядає по-іншому. Ось. Такі 5 медузок. Далі я їх заберу, тому що все тут не буде поміщатися. Так. Ще хотіла сказати, що в'яжу я із плюшевої пряжі, це Himalaya Dolphin Baby, або ось така, покажу вам просто як саму етикетку, так, Volans Bunny Baby. Теж дуже гарна нитка, дуже хороша. Так, ще у мене є інші цукерочки. Ось такі оксолотики. Ось такі три оксолотики у мене ще залишились в наявності. Дуже мила іграшка насправді, в'яжеться швидко, легко і, як бачите, на виході виходить ось такий результат. Також можна комбінувати різні кольори. Такі хвостики в них милі, лапки маленькі, очі теж на безпечному кріпленні, розмір 12 мм. Ось такі.
Оце така блакитно-жовта, як наш український прапор. Така. І такого кольору Барбі. Схема моя. Майстер-класу немає. Думаю, чи вартує робити майстер-клас, напишіть, будь ласка, також в коментарях, чи хотіли би ви зв'язати ось такого оксолотика. От. Так, такі три. А зараз я хочу поставити сюди ось таку корзинку, тому що в мене будуть зараз іграшки, такі, які я хочу викласти сюди, і потім ми в кінці подивимося, як це все гарно виглядає в одному букеті. Так. І далі я буду показувати вам одну серію іграшок, з яких теж можна по-різному, по-різному щось зв'язати, сформувати, підібрати інші кольори. Ну, і сподіваюся, що вони вам також сподобаються. І це буде в нас така серія різнокольорові вушка і різнокольорові лапки. Ось такі два зайчика. Так, за розміром вони у нас 23 см. Це коли лапки отак вони розігнуті, так? 23 см разом з вушками. От. Як бачите, це є два відтінки пряжі, але два інших зайчика. Пластикові очі на безпечному кріпленні, розмір 8 мм. Можна сюди кріпити стрічки, можна зв'язати отакі начебто шарфики, так, такі шнурочки, ленточки. Одним словом, також можна щось придумати по-різному. От. Носики я вишивала сюди. Так. І будемо складати будемо викладати наш букетик. Так. Ще у мене є ось такі два зайчика. Теж красунчики, подивіться, які гарні. Так, зайчики всі одного розміру, тому що в них є вушка, так. Ще у мене є і такі два зайчика.
І можна блакитний також, я думаю, використовувати як і для дівчинки в подарунок. Цей може бути для хлопчика, цей може бути для дівчинки, чому би ні? Дівчатка теж полюбляють блакитний колір. От. Отакі два красунчика. А також дуже гарно, коли, наприклад, є близнята чи двійнята, теж дуже цікаво. Так, я хочу їх ось так гарно зложити, щоб вони у мене тут усі помістилися. Так. Ще у мене залишились ось такі два ведмедика, два братика маленьких. Так, вони вже йдуть чуть-чуть поменше, тому що тут у нас інші вушка. І розмір 16-17 см. Ось такі два ведмежатка. Так, так. Дальше. Ще у мене є ось такі два сіренькі. І далі навіть не знаю, як сказати, котики чи мишки. На вашу думку, кого ви бачите тут по мордочкам? Тому що я їх в'язала як котиків, навіть от сіреньку ниточку таку підібрала, так? Але вони, можливо, і не хотіли бути котиками, не знаю, дівчатка, тому напишіть в коментарях, кого ви бачите на цих мордочках. Ось. Є з блакитною ленточкою, є з рожевою ленточкою. Так. І зараз вам всередину покладу сюди чуть-чуть іншу іграшку. Начебто одинакові, але насправді і ні. І ось ця, саме ця іграшка мені нагадує шиншилу маленьку. Не знаю, як вам. Напишіть в коментарях, хто кого бачить тут. Вушка у нас тут, лапки. Ось така. Подивіться, як вони гарно виглядають втрьох. Чуть-чуть відтінок пряжі відрізняється, більш темно-сірий. От. Ось такі три. Так. Так. Дальше. Єдиний у мене лисунчик залишився. <laughs> Лисунчик або лисичка. Мені здається, що, скоріше за все, що це є лисик, як хлопчик. Ось такий. Як апельсинчик. Так.
Також у мене ще є ось така жабка. І що я хочу сказати, що такого плану, от все по цій схемі, так, у мене було кілька таких жабок, але вони були іншого відтінку зеленого кольору. Щось на зразок ось цього, як ось ці очі. І я хочу сказати, що вони всі розбіглися, так, їх розкупили. Ось ця одна жабка у мене залишилась, на неї теж дивилися, але, можливо, не брали, тому що, можливо, колір не зовсім такий, який підходить більш для жабки. Ну, вона теж така цікава. Вам зараз на камеру передає більш темно-синій колір. Ну, я думаю, що хто в'яже, кому знайомий саме цей колір, то ви розумієте, що він не є такий синій-синій, він також має відтінок зеленого. От, такого бутилочного зеленого, я би сказала. Ось така жабка залишилась. Ну, вона теж цікава. Чому б і ні? Так, і зараз вам хочу показати ось такого красунчика. Подивіться, який він милий, цей жирафик. Такий, ну, дуже він мені подобається. Такий цікавий. Навіть ось ця стрічка теж його дуже гарно прикрашає. Такий прям нарядний, святковий. Так, жирафик. Так. Ой, дівчатка, ще не показала вам два зайчика. Я вже всіх складаю, складаю. Дивіться, ще ось такі два зайчика у мене є в таких кольорах. Теж такий патріот, блакитно-жовтий, красунчик. І цей такий теж як цукерочка м'ятна. <laughs> Так, поставимо їх сюди. Ось. Ще по цій же схемі у мене зв'язався ще ось такий левчик. Дуже він теж милий, красивий. У нас тут навіть вушка є. Бачите? Ховаються в гривку. Такий левчик. Так, зараз я поставлю його сюди. І ще один левчик з цієї серії іграшок. Ось такий прям шоколадний. Шоколадний, шоколадний. Теж у нас є вушка.
Мордочка така прям. Так. Теж хочу сказати, що ці два левчика, от як вони є в таких відтінках, були світліших кольорів, тобто, наприклад, сам лев міг бути зв'язаний з такого темно-пісочного кольору або такого от бежевого, сама основа, а грива могла бути рудого кольору, і їх швидше забирали. Ось ці два такі темні залишились, але вони теж дуже гарні. Ну, погодьтеся, що вони дуже симпатичні. Ось. Як бачите, вони тут у нас всі помістилися ось цю мою корзинку. Так. Вийшов у нас такий класний, класний букет іграшок. Так. Поставлю в сторону. А зараз я теж хочу поставити ще одну корзинку сюди, тому що я буду тут також викладати інший букет іграшок. Я сподіваюся, що вони для вас будуть також цікавими. І першу з них я вам хочу показати, хто у мене є. Ось така хатинка-цікавинка. Як бачите, це зв'язаний жолудь. Тут у нас є листочок. Оця кришечка, вона тут розщипається на гудзичок. Такий милий їжачок. І там у мене хтось живе всередині. І хто там у мене живе? Хто там такі вушка має? А це у мене ось така мила маленька лисичка або лисенятко. От. Хвостик у нас такий є. Маленький-маленький лисенюшик, так? Ось. Я думаю, що саме така іграшка цікава для дітей віком 3-4 роки. От. Можна з собою брати у подорож, можна виходити на прогулянку, вкладати це лисенятко спати. Для маленьких діток це досить-досить цікаво. Так, залишимо його відкритим, щоб він трошки подихав. І далі хочу вам показати ось таке миле створіння. Подивіться, яка красота, дівчатка.
Я створювала цю черепашку, чесно кажучи, я навіть і сама не думала, що вона вийде ось така. Я просто взяла в руки гачок, ось цю махрову пряжу і просто почала в'язати. Я в'язала черепашку, ну, щоб вона вийшла у мене ось така гарненька, мила. Вона начебто от проста, так? Голова, тулуб, чотири лапки. Ну, вона надзвичайно мила, я просто від неї в захваті. Кожного разу любуюся, <laughs> навіть просто фотографіями, скільки в мене їх є. Я дуже-дуже задоволена, що я створила ось таку черепашку. Схема в мене є записана, майстер-класа ще немає, але я щось спробую зробити. Ось, якщо комусь буде цікаво зв'язати саме таку черепашку, то, можливо, я і зроблю на неї майстер-клас. Теж подумаю. Ось. В'язана вона із махрової пряжі. Хто в'яже, то ви всі прекрасно знаєте, що з неї не просто в'яжеться, не просто з неї в'язати, тому що стовпчиків тут абсолютно не видно. Це треба в'язати на око. І хто вже навчився хоча б трохи з неї в'язати, так, і саме з цієї пряжі. Ось, очі у нас тут з блискітками. Це самі новесенькі очі, які я от замовляла. Дуже вони мені подобаються. Сподіваюся, вам гарно передається, видно. От. Така черепашка. Я дуже нею задоволена. Просто <laughs> взагалі задоволена. Так, така пушечка, так? Пишечка. Так, і ще ось така у мене є черепашка. Така сама, просто чуть інші кольори. Животик іншого кольору. От. Ну, дуже вони гарні. Так, а в'язала я таку черепашку, можливо, комусь цікаво, із такої пряжі Volans Fox. Цю ниточку дарувала мені Люба, за що, Любочка, я вам щиро дякую. Саме з таких ваших ниточок получилися ось такі наймиліші черепашки у світі, я їх називаю, так? Можливо, тому що я їх зробила, а можливо, вони такі і є, як для мене вони наймиліші. Ось, з такої пряжі 100 грам у нас тут є, так, і 100 грам 120 метрів. От. Відтінок це, в принципі, інший, я вам просто показую етикетку. Така вона за товщиною.
Ну, в'язати з неї непросто, але я вже навчилася, тому іграшки получаються ось такі. Так, і ще у мене є трохи інший вигляд черепашки, вже зв'язана із плюшевої пряжі Himalaya Dolphin Baby або Volans Baby Bunny. Ось. Ну, вони, в принципі, ті нитки, вони насправді одинакові. Там і одинаковий метраж, вроді би. Так, 100 грам, 120 метрів. Ось така. Так, показую вам ще раз. От, така мила черепашка теж. Подивіться, які гарні очі у нас. І що ви думаєте? Спочатку, звичайно, вона була без шапочки. І думаю, чогось тут не вистачає. От як тут, це можливий ось такий варіант без шапочки, тому що сама іграшка така пушиста, так, пухнаста, тобто їй якби не потрібен навіть ніякий аксесуар. От, а тут я щось так думаю, думаю, ну що би то їй зробити, ну от що би їй зробити, знаєте? І, звичайно, простенька шапочка, але ви подивіться, як ця шапочка їй пасує, як вона прикрашає цю черепашку. От. Із такої дуже ворсистої ниточки. Я не назву вам зараз, дівчатка, цю пряжу, не скажу вам етикетку, тому що в мене її немає. Ось таку шапочку можна знімати. Подивіться, яка вона чарівна. От на ці черепашки мені просто хочеться, от, чесно, дивитися і навіть нічого абсолютно не говорити, тільки ними любуватися. І коли я одягнула її в ось цю шапочку, от дивлюся на неї і точно хочу сказати, що це просто така дуже мила бабусечка. Бабусик такий милий. Ось така черепашка. І ще залишили ми наостанок, ще ось така бабусечка у мене є. Теж дуже гарна, дуже мила дівчинка. Вже в рожевій шапочці, яка теж знімається. Ну ви погляньте, погляньте тільки, яке це чудо миле. Ось такі у мене були ще бабусики зв'язані. Просто хочеться її отак обнімати і не випускати з рук. І що, дівчатка, це були на сьогодні ось такі іграшки, які я вже вам показала.
Я сподіваюся, що вони вам також сподобалися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка іграшка або в якому кольорі вам сподобалася найбільше. Мені, звичайно, буде дуже цікаво почитати. Я хочу їх поставити всіх якось так разом. От. І зараз вам покажу, які в мене тут получилися букетики. Ось так. От. І дівчатка іграшки були сьогодні в другій частині. Такі у мене тут чарівні букетики сидять. Бабусики мої. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім спокійного та мирного неба над головою. Бажаю всім здоров'я. Залишайтеся завжди в безпеці. Всім ще раз дякую і па-па.